Громада готується до осінньо-зимового періоду. Триває підготовка медичних та соціальних закладів та розробка алгоритму дій при надзвичайних ситуаціях та блекаутах. Завершуються зовнішні ремонтні роботи до початку холодного періоду та вивозяться гілля та листя з території закладів освіти. Зі слів очільника управління охорони здоров'я Юрія Пливанюка, в місті зріс рівень захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Ситуація контрольована. Приватні перевізники розпочали підключення до джі пі ес-навігаторів транспортних засобів. Очільник департаменту житлово-комунального господарства Аракел Мажлум'ян зазначив, що в місті збільшилась кількість актів вандалізму та крадіжок посадкового матеріалу на нових клумбах та алеях. Муніципальній поліції надано розпорядження про посилення контролю. Заступник міського голови Вадим Мендограло зазначив, що тепер здійснюватиметься аналіз наявності оптоволоконного інтернету в комунальних підприємствах. Такий засіб зв'язку є незалежним від електрики і буде важливим при відсутності світла. Начальник управління освіти Сергій Мельник проінформував, що з цього тижня заходить субвенція на фінансування пілотних класів НУШ в ліцеї номер три. Фінансування здійснюється за умови співфінансування в тридцять відсотків. Трішки джазу вам у каву. Саме під таким гаслом пройшла творча нарада за участю представників бізнесу, пов'язаного з кавою з Кам'янця-Подільського Олега Вощинського, народного депутата Ігоря Марчука, заступника міського голови Дмитра Назаренка, завідувача відділу туризму Департаменту гуманітарної політики Тетяни Овчарук, автора монографії «Османська кав'ярня у Кам'янці-Подільському» Павла Нечитайла, керівника агенції сталого розвитку «Астар», центру «Ейдос» Олега Демчука, музичного гурту «Блекстон Джаз» та людей, небайдужих до кави.
Мої щирі вітання учасникам творчої наради, круглого столу, як ви це називаєте. Знаєте, приємно, що розмова, яку ми з міським головою розпочали ще в квітні цього року, сьогодні має таке чудове продовження. На мій погляд, це абсолютно фантастично поєднання кави, історії, музики, науки та бізнесу. І я впевнений, що це, що це поєднання має створити унікальний культурний, а з часом і туристичний продукт, притаманний саме Кам'янцю-Подільському. Адже наше місто завжди було адміністративним, культурним, економічним центром Поділля.
Популяризація історії подільської кави важлива для збереження давніх традицій та культури. Кам'янець мистецький. У місті відбувся благодійний виступ відомого джазового виконавця одесита Олексія Петухова в підтримку Збройних сил України.
Що є джаз? От для кожного ми розуміємо, що для кожного джаз – це щось своє, щось особисте. Для кого це може бути більше в розумінні традиційний джаз, для кого ж тобі сучасне, таке ритмічне і так далі. І от я думаю про те, що є джаз на сьогоднішній день, розумію, що це майже не має меж.
Також в Центрі культури і мистецтв «Розмай» Бахмутський фаховий коледж культури і мистецтв імені Івана Карабиця презентував концерт до Дня музики та Дня працівників освіти. Благодійним фондом СОС «Штаб громадянської оборони» було запрошено на концерт внутрішньо переміщених осіб, які проживають у нашій громаді, та дітей-переселенців за програмою «Діти війни». шостого жовтня у виставковій залі до Дня художника відбулась колективна виставка робіт художників.
І гадаю, це чудова традиція об'єднатися у таких колективних виставках, де ми можемо і поспілкуватися, і, і підтримати один одного, і підтримати образотворче мистецтво, розвиток його, щоб він не припинявся, щоб він надалі жив, дихав.
Центральний стадіон міста живе повноцінним спортивним життям. Протягом тижня на футбольному полі проходив другий тур дитячо-юнацької футбольної ліги Хмельницької області. Участь в турнірі взяло шість дитячих команд громади.
Новий чемпіонат області серед дитячо-юнацької футбольної ліги. Сьогодні будуть наймолодші грати, дві тисячі тринадцятий рік народження. Кам'янець-Подільський представляє п'ять команд різних вікових категорій Д Ш два і ще є клуб «Фортеця» окремо. Це, наскільки я знаю, одне з кращих полів України на сьогоднішній день. Чемпіонат області йде по всій області. Нетішин, Славута, Шепетівка, Красилів, Старокостянтинів, Хмельницький і так далі. Всі команди задіяні. сорок три команди.
Активно використовується і легкоатлетичне ядро стадіону. В середу тут проходила відкрита особиста першість легкої атлетики. Змагання організовано та проведено кафедрою спорту та спортивних ігор Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Участь взяло понад сто двадцять легкоатлетів, здобувачі освіти закладів загальної середньої освіти, ДЮСШ, коледжів та закладів вищої освіти.
сьомого та восьмого жовтня проходив відкритий кубок міста Кам'янця-Подільського з бадмінтону «Поділля Оупен». У ньому взяли участь шістдесят шість учасників з різних куточків України – Івано-Франківська, Львова, Тернополя, Чернівців, Вінниці, Одеси, Запоріжжя, Харкова, Дніпра, Києва, Косіва та Кам'янця-Подільського. У суботу Кам'янець-Подільський епіцентр вдома обіграв Хуст-Сіті з рахунком три один. Вітаємо нашу команду з перемогою! Зі зниженням температури почастішали випадки звернення мешканців міста на гарячу лінію п'ятнадцять нуль п'ять з повідомленнями, що до приватних будинків та в під'їзди забираються змії. При огляді одного з таких гостей було встановлено, що це вуж водяний. На відміну від вужа звичайного, у нього немає жовтих плям на потилиці, тому досить часто його сприймають як гадюку. За словами фахівців, вуж водяний повністю безпечний.